От і далі на цьому ж дереві теж є фламуліна. Ця ще зовсім-зовсім під корою, але такий гарний пучечок, хай розвивається. А ось навіть і непогані вже пучечки. Уже такі, що можна дещо взяти. Ті, що маленькі, вони ще будуть, а ці можна взяти. От. А ці залишаться, будуть рости, і буде здобич комусь іще.